Унікальний дарунок «Український щоденник. Визвольна війна України двадцять першого сторіччя» днями отримали кременчуцькі бібліотекарі. Чотири томи титанічного видання співавторства двох науковців, письменників і журналістів Володимира Шевченка і Олександра Саяна, що за змістом охоплюють події з двадцять другого лютого по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, висвітлюючи творчість видатних постатей сучасності, посіли гідне місце на полицях бібліотечного фонду. Незабаром світ має побачити ще три томи друкованих доказів злочинів Російської Федерації проти України.
До уваги читачів пропонуються роздуми, виступи державних діячів, командувачів різних родів військ, видатних особистостей, кореспондентів, журналістів засобів масової інформації та волонтерів і тим, хто їм допомагає. Крім того, в книгах фіксуються відомості про загиблих воїнів Полтавщини. Гортаючи сторінки цих книг, взагалі вражає, наскільки ця війна згуртувала українців. Адже той волонтерський рух, який був започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році, розпростав свої крила над всією Україною. Вже допомога потрібна не десяткам, сотням, а тисячам людям, які вимушені були залишити свої домівки через обстріли і бомбардування. Вже першого березня на Полтавщині був створений гуманітарний штаб, тероборона, військово-цивільна адміністрація. Я е, прочитала ці книги і, знаєте, спогадами повернулася в ті події, коли почалася війна, як це було важко усвідомити, і те, що встановили комендантську годину, і те, як ми переживали пропустити сирени, і у нас є бібліотечний чат, де ми повідомляли один одного, як заспокоював Арестович, плела сітки, слухала політиків і намагалася зрозуміти, чому саме в нашій країні сталася ця біда. Але в цих книгах є дуже багато фактів, про які я не знала. І я навіть для себе їх виписала. Ну, наприклад, те, що Путін мріяв за сімдесят дві години захопити безболісно всю Україну і, мабуть, думав, що ми будемо зустрічати його з паляницями. Але дивує той факт, чому ж тоді російська армія привезла із собою чотириста сорок п'ять тисяч мішків для трупів і мобільні крематорії.
Я не знала те, що через два дні війни Верховна Рада дала таке рішення, що сигналами тривоги можуть бути церковні дзвони. Не знала про те, що в будівлі парламенту Грузії є збір пункту збору крові для постраждалих в Україні. Є вражаючі факти в цих книгах. Ось за десять днів війни до Кременчука прибуло тридцять три вантажі гуманітарної допомоги загальною вагою більше ніж двісті чотири тонн. Кременчук став серцем гуманітарної допомоги і працює як логістичний хаб. І уявіть, які ці цифри будуть під кінець війни. Ну, всі пам'ятають наш трек, який створили Артем Ткаченко і Максим Мокренко «Доброго вечора, ми з України». То вже на п'ятнадцяте березня було створено двісті тридцять відео, де звучала сама мелодія, створена нашими кременчужанами. Для мене теж була новою інформація, яку я не знала, можливо, пропустила, те, що в Піщанській гімназії, в Максимівському ліцеї виготовляють рибні консерви і роблять етикетки «Гостинець з любов'ю», воїну від вдячних українців повертайся живим. На Полтавщині є у нас фабрика по виготовленню шкарпеток, і там є тематичні принти на тих шкарпетках. Люблю Байрактар, все буде З С У, привиди дякую, і вже є замовлення зробити їх англійською мовою. Ну, як людині, яка пов'язана з літературою, то теж така інформація цікава була, що на сайті «Портал вільних» було за місяць опубліковано десять тисяч віршів. Взагалі потрібно сказати, що ця книга, вона дуже потрібна. Вона потрібна буде і історикам, і науковцям, викладачам, аспірантам, студентам, учням. Ну, взагалі вона цікава для широкого кола читачів. І потрібна вона не тільки нинішньому поколінню, майбутньому, а й міжнародній спільноті, адже це ще один друкований доказ злочинів Російської Федерації проти України, який буде представлено на Міжнародному суді в Гаазі.
В цих подіях, які описуються в книзі, є і поява моєї книжки, яка розказує про відносини між Алітусом і Кременчуком, в тому числі о допомозі, яку надавав Алітус нашому місту. На другий день міський голова дав завдання налагодити зв'язок з нашими містами-побратимами, з посольством іноземних країн, про це є в книзі теж. І гуманітарна допомога пішла. Але я хочу сказати, що не тільки було так, але було і з того боку. В перші дні, в перші години були дзвінки від наших друзів з Алітуса, Бидгоща, Бітоли, з посольств. Чим допомогти, що вам потрібно, ми з вами. Я брав участь у мітингу, віртуально брав участь у мітингу в Алітусі і в Бидгощі. І це я бачив, як через онлайн-трансляцію, і бачив своє велике таке обличчя на будинку театру Алітуського, але я бачив і ті обличчя, обличчя людей алітуських, які зібралися, багато з них плакало, багато з них були в такому, знаєте, в гнівному, з гнівним виразом обличчя. Вони всі проти цієї війни, вони проти того, що відбувається в Україні. Вони дуже активно реагують. І та гуманітарна допомога, яку нам надають і е, місто, яке трохи більше нашого, Бидгощ, чи місто таке, як ми, Бітола, чи е, місто маленьке, в два рази менше, ніж наше, Алітус, це просто неоціненно. Я е, підтримую звернення деяких громадських організацій нашого міста про те, щоб е, винести рішення, вийти на президента України і призначити міста Алітус і, і Бидгощ містами е, спасителями. От як є указ президента на цю тему і так далі. Я вважаю, що це треба. І зараз вулиці міняють назви. Я теж вважаю, що в місті повинні з'явитися Бітольська, Алітуська і Бидгощська вулиці, бо це, це ті наші брати, які нам допомагають. І я хочу сказати, що не тільки наш інститут розвитку Кременчука займається гуманітарною допомогою, цим займається велика армія, якщо так можна сказати, патріотів міста. Це і перевізники, які везуть, перевозять людей з України, скажімо, в Польщу або там в Словаччину везуть теж невеличку гуманітарну допомогу. Це наші волонтери, яких просто навіть назвати всіх неможливо, тому не буду називати, які допомагають і взагалі місту, і переселенцям, і нашим інвалідам, інвалідським організаціям. Сьогодні інвалідам жити важче, ніж іншим. І це розуміють наші волонтери, вони допомагають напрямую інвалідським організаціям. Я хочу сказати, що це жахливе, жахливе Жахливе явище, війна об'єднала народ. І ми зараз, як єдина сім'я, як кременчужани, ми думаємо о том, що треба зробити, щоб вона скоріше закінчилась.
Мені дуже приємно було, що люди, які от зробили, да, оцей цікавий от, теж от український щоденник, туди теж також війшли і мої роботи, інформація про мене і про те, що я робив якраз от на початку війни. Це дуже приємно, тому що зі своїми творами ти попадаєш в такий своєрідний літопис, і можна сказати, що вже <laughs> якась частина тебе, навіть незважаючи на там якісь кучу в голові думок, да, ти вже увіковічений якось таким чином. Від цього трохи моторошно, ну, але дуже-дуже приємно, тому що я знаю, ну, більшість людей, які слідкують за моєю творчістю, вони пишаються мною, неодноразово це казали, і навіть і мої родичі, і всі інші. І тому це і як додатковий такий от, якби бонус, да, за те, що от я працював і я не закинув це діло, там, да, я зміг себе там опанувати, знову ж таки, не одразу, тому що це було, було дуже важко починати таке робити. Знову ж таки, проте я починав це робити ще тоді, коли події у дві тисячі чотирнадцятому були. От, тому поступово, поступово, якби от вони всі вже прийшли от, от в такий от цікавий продукт, да, можна сказати, от такий от візуальний, який наразі не втрачає своєї актуальності, навіть якщо події змінюються один за одним на скаженій швидкості.
Єдиний екземпляр чотиритомного видання, здатного перегорнути уявлення та ставлення всього світу до факту російсько-української війни, зберігається у читальній залі філії номер два міської публічної бібліотеки. Ще один ексклюзивний екземпляр доказів віроломства сусіда-окупанта від кременчуцьких метрів журналістики доступний для читацької аудиторії Києва.